В Україні до самого нового року буде панувати антициклон, який зумовить суху погоду майже без опадів, але буде насправді холодно по всій країні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 27 грудня, сніг ітиме лише у Криму. На всій решті території країни буде без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Вдень по всій країні буде холодно, очікується всього від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Буде тепліше до плюс 3 градусів лише у південно-східних областях. Вночі по всій країні мороз від 0 до мінус 2 градусів. Дорогі глядачі, 65% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 28 грудня, по всій країні без істотних опадів та буде панувати суха та хмарна погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде низькою, всього від мінус 2 до плюс 2 градусів. Вночі очікується від 0 до мінус 3 градусів морозу. У неділю, 29 грудня, сніг пройде у Київській, Чернігівській та Сумській областях. На всій решті території буде переважати суха та похмура погода протягом всього дня. Вітер буде невеликий 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від мінус 2 до плюс 2 градусів тепла. Лише у західних областях буде тепліше до плюс 4 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до мінус 2 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!